Стоплы. Розетка, наверх, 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 チコ <over. S 2> 57, 59! п'ятдесят дев'ять, дев'ять пусть десять, п'ятнадцять, двадцять три, п'ятнадцять, двадцять, четвертий, четвертий, чотирнадцять, 14, 37! чотирнадцять, 37! Так! Батарея по два снаряди. Перший залпом. Другий бігли. Триста. Тридцять. Три. Заряжай. Заряжай! Гормат!

Розвідка кораблюють огонь. Вони видят живуть розриви артилерії. Ми ж не вийдемо за 15 кілометрів Ми стріляємо, вони наблюдають. І коракерів вліво-вправо далі недалеко. Отже, сьогодні ми бачили відпрацювання тактико спеціального заняття в складі артилерійської батареї під час заняття. Було відпрацьовано питання взаємодії, роботи артилерійської розвідки, роботи обчислювачів, роботи номерів обслуги, навідників та командира гармат. Комплектування нашого підрозділу проходило нелегко. Так вийшло, що основний особовий склад це солдати внутрішніх військ, які до того ніколи гармату вживу не бачили. Хлопці, кінологи. Хлопці з патрульно-постової служби, водії, інші спеціальності. На даний час вони впевнено себе відчувають на позиціях, вони оволоділи своєю технікою. Мало того, вони готові і надалі продовжувати бойове навчання. І роблять це з задоволенням.